Тобто, виходить, помаранчева коаліція сама себе розвалила, чи все-таки, чи все-таки зовнішній якийсь вплив був?
Так. Е, ну, слухайте, про зовнішній ми можемо з вами довго шукати чорну кішку всередині чорної кімнати, тим паче, якщо її там немає. Але ми, тобто ми можемо чітко казати, що, звісно, можливо, були якісь зовнішні фактори і чинники, але при тому, при всьому, якщо була б команда, яка б не була як риба, рак і щука, а вони були риба, рак і щука, і це, до речі, проблема, це проблема, те, про що я казав в спектаклі, про те, що люди не думають, за кого вони голосують, вони не аналізують і голосували за лідерів, не розуміючи, а, по-перше, відповідальність президента за Конституцію, він небагато чого може. У нас парламентсько-президентська форма правління, і коли голосували за нинішнього президента, також всі і, і не думали, а хто в нього команда і тому подібне. Він на першому році поміняв майже всю команду. Ми, коли голосуємо за президента, ми маємо голосувати за голову адміністрації, маємо голосувати за міністра закордонних справ, бо це його квота, квота президента, маємо голосувати за очільника Збройних сил. Ми маємо розуміти, що є якась команда. Те ж саме, що я кажу, хоча б десять-двадцять чоловік з першого списку. Це ті, хто стануть точно якимись там міністрами. А якщо ми того не будемо робити, то ніякого майбутнього. І я ще раз кажу, що це дуже вигідно не підвищити себе в авторитеті, а знищити своїх конкурентів. От, як правило, у нас сам дурак. І проблема в тому, що політики діють так, а люди абсолютно не розуміючи, голосують за, за обкладинку. Розумієте, це я завжди своїм студентам кажу, що, хоча зараз вже це проблема, але до Трампа було приблизно так. В Америці був президент від партії, а у нас партія від президента. Да? І от політична стабільність, яка трохи похитнулася в Сполучених Штатах, це у них проблема. Розумієте, є політичний маятник, який від права до ліва, тобто від крайне пронаціональних до лібералів. Да? І він отак от е, качається, і, на жаль, в Америці голосували за Трампа, тому що вони були проти реалій сьогодення. І знову ж таки, голосуючи, голосували не за, а проти. Я завжди кажу, коли ви голосуєте, розумієте, між двох зол, ви все одно обираєте зло. І це треба не забувати. Але, слухайте, я коли казав щось погане про... Знову ж таки, не погане, погане-погане. Я після роботи в Конституційному суді, я там працював п'ять років, дивлюсь на всіх виключно як на на об'єкт моєї роботи, бо в Конституційному суді ми аналізували конституційність або ні дій президента, парламенту, Кабінету міністрів і тому подібне. Тому я не дивлюсь там на Порошенка як на Петра Олексійовича Порошенка або політичну фігуру. Я дивився на нього як на президента, який порушив або не порушив Конституцію і закон. Те ж саме там, наприклад, про Зеленського. То я був вже і порохоботом, і зепотом, і ким, а мене вже до регіоналів записували пару раз там, і тому подібне. Тому що е, якщо ти намагаєшся сказати, як воно є, воно інколи може бути за або проти тієї чи іншої політичної е, повістки дня. І, на жаль, у нас люди абсолютно не хочуть розбиратися. Ми, якщо ви знаєте, ми в соцмережах створюємо е, свій маленький, свою таку маленьку бульбушку і в ній живемо. Ми не підписуємось на тих, хто каже те, що нам не подобається. А от, напевно, треба слухати більше, щоб мати більш якусь а, різну і більш відкриту і зрозумілу позицію, як воно взагалі відбувається, а не тільки там одних, других або третіх. Це, ну, знову ж таки, це наша проблема, і ми... Я завжди згадую свою розмову з одним із депутатів Верховної Ради. Я багато з ними з усіма розмовляв в свій час. І він казав, що Україна втра... українці втратили Україну, коли не проголосували за Чорновола. Чому? Тому що, якщо подивитись, просто багато думають, що Чорновіл, наприклад, був там западенським патріотичним або там ще якимось. Ні, якщо подивитись його інтерв'ю, він був абсолютно за всю Україну і тому подібне. Але ж, знову ж таки, хто ж про це пам'ятає, хто це слухає? Оце біда. Тому базовий посил цього, цієї вистави був про те, що єдина можливість щось, щоб було, це треба думати. Кожного разу аналізувати, що справедливо, що ні.